Всім привіт! Сьогодні обзор резистора S P три чотири B M. Сам резистор совєтського періоду містить в собі дорогоцінні метали. В основному це йде срібло. Так ще попадають метали платинової групи та золото. Тут ми бачимо наявно три білих молочних контакти, це чисте срібло. Тут також, друзі, срібло. Зараз знімемо кришечку, подивимося, що в нас ще знаходиться під кришкою. Розібрав я, друзі, нашого резистора, зняв желізну кришку. Тут ми бачимо по факту лише срібло. Срібло, правда, гарне, чисте. Ну, більш ніяких благородних металів, окрім срібла, тут немає. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та написати, де найчастіше ви зустрічаєте такі резистори. Пока-пока.